Чи стане Україна наступною великою перемогою Трампа після Гази? Чи зможе президент Трамп повторити свій успіх мирного врегулювання ізраїльсько-палестинського конфлікту у випадку війни Росії проти України, на що так розраховує президент України Зеленський?
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Під час енергійного виступу Трампа в Кнесеті Ізраїлю він чітко дав зрозуміти, що наступним його пріоритетом є мир в Україні і що це мета, яку Трамп сподівається досягти легше, ніж, за його словами, миру на Близькому Сході. Але з моменту приходу Трампа до влади мир в Україні, можливо, ніколи не здавався таким далеким. Серед тактик, які Трамп застосовував у Газі, небагато таких, які він може відтворити в Україні. За його словами, єдиний урок, який він міг би винести, полягає в тому, що сила може перемогти. Штати все ще здатні диктувати умови завдяки своїй могутності, але на цьому подібність між двома військовими конфліктами і закінчується. Перша й головна відмінність полягає в тому, що в Ізраїлі Трампу вдалося переконати союзника, який військово залежить від нього, припинити жахливу війну, що викликала майже усесвітнє засудження. Натомість Росія є історичним суперником Штатів, залежним від їх головного конкурента Китаю. І коли йдеться про вторгнення Москви, у світі нема одностайної єдності у засудженні дій Кремля. Карти Трампа у грі з Путіним, можливо, від самого початку були радше уявними, а тепер обмежені або навіть відсутні. Він вже випробував червоні килими, особисту чарівність і економічні стимули. Щонайменше 7 разів він встановлював дедлайни для введення нових санкцій, доки не вирішив, що спочатку Європа має припинити купувати російські вуглеводні, і лише потім він діятиме. Навіть у Кремлі визнають, що переговори перебувають на серйозній паузі. На відміну від ситуації в Газі, Трамп не може просто оголосити, що угоду між Росією та Україною укладено, а потім залишити вирішення складних питань на потім. Путін уже одного разу насолодився тим, що залишив Трампа ні з чим після переговорів на Алясці, і наймовірніше скористається будь-якою іншою можливістю, щоб це повторити, пишуть автори статті. І все ж для Трампа залишається один можливий урок із останніх 9 місяців боротьби з Путіним і Газою. Уже кілька тижнів він натякає на можливість дозволити європейським союзникам придбати ракети «Томагавк» для України, щоб ті могли бити в глибину Росії. Тим часом в Кремлі заявляють, що для управління такими складними системами знадобиться американський персонал.
А також нагадали, що томагавки можуть нести ядерні боєголовки. Це брязкання зброєю, яке експлуатує страхи щодо ненавмисної ескалації. Президент Зеленський провів дві телефонні розмови з Трампом протягом минулого тижня і планує особисто зустрітися з Трампом цієї п'ятниці у Вашингтоні.